Вітаю! Одним з найулюбленіших жанрів ігор для мене є стратегії в реальному часі. Ще починаючи з геймінгу на радянському клоні Спектрума, я почав марити цим жанром, навіть не дивлячись на те, що на Спектрумі R T S виглядали ось так. І коли у нас з'явилась власна PSone у двохтисячному році, то на різноманітних точках з продажем піратських дисків я відчайдушно шукав бодай якусь стратежку. Першою такою грою на плойці була C and C Red Alert, потім був другий Warcraft Dark Portal, а вже третьою з'явилась у нас гра Warzone дві тисячі сто. Ні, це не Battle Royale Call of Duty, це саме стратегія. Народилася вона у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в животику студії Pumpkin Studios, а видали її Eidos Interactive, яка у той час багацько культових ігор видавала, про які ми ще поговоримо у наступних відео. Виходила вона на платформах П К, PlayStation та навіть до яблуневого компуктера у дві тисячі дванадцятому році завітала. Зараз ця гра безплатна у Steam, де її постійно оновлюють, додають якогось контенту, фіксять баги, та й взагалі вона симпатично виглядає. Тому відео ви бачите саме гри зі Steam, бо несподівано для себе залип у неї так добряче, настільки крутий для мене геймплей у грі. Але я познайомився з нею саме на PlayStation. А що такого цікавого у цій R T S, що я роблю про неї аж ціле відео? Ну будуєш базу, видобуваєш якогось цінного ресурсу, у Warzone це енергія, та створюєш армію, якою ти підеш ламати лице твоєму противнику. Ну що тут такого, чого нема в інших стратежках? Все так, але є відмінність. Армію ти реально створюєш власними руками з різноманітних деталей, які ти досліджиш у своєму науковому центрі. Тобто, як з конструктора Лего, ти клепаєш собі танки, Б М П, різноманітні ракетні системи на різноманітних шасі. Все це простенько виглядає, у тебе є ходова, корпус та зброя або башта, є показники броні, здоров'я юніту та швидкості його руху. Все залежить від компонентів. Тобто колеса будуть надавати твоїй бронетехніці більшої швидкості, ніж гусениці. Броня, яку ти досліджуєш, буде надавати тобі кращі характеристики у захищеності, але якщо вона важка, то і твій умовний танк буде їхати два кілометри на рік. І попри усю простоту, саме ця властивість гри тебе притягує, бо ти можеш комбінувати свої збройні сили, як тобі заманеться. Робити ставку на більш маневрових, але дохлуватих підрозділах, які будуть хітендранити усюди, або майструвати важкий сталевий кулак, чи робити ставку на повітряні війська. Я, наприклад, полюбляю майструвати далекобійні ракетні війська, бо знищувати противника на дистанції – це круто, файно та прикольно.
Тому роблю ставку на дослідження усіляких пускових установок, ракетних систем та їх модифікацій. Попри механізовані юніти у грі є кіборги. Хоча це скоріше андроїди, хто в темі, той зрозуміє різницю, які вже опціонально створені для певних задач. Зброю та модифікацію кожного кіборга можна теж досліджувати у ресерч-центрі. Також можна вивчати різноманітні укріплення, будівлі, супутникові системи та ремонтні станції. Попри цю реально круту властивість гри, у Warzone непоганий лор. У нас тут постапокаліпсис. Ну тобто трендець вже наступив, а ви його розгрібаєте. Якщо коротко, то у дві тисячі вісімдесят п'ятому році супутники нас, да, ну це як НАСА, тільки да, які спроєктовані та побудовані системою управління стратегічною обороною США, були озброєні лазерами та ядерними боєголовками для захисту людства. Так ось, вони дали збій і влупили по всім великим містам нашої планети. Спойлер, то був не збій. Ті, хто пережив удари, почали помирати від ядерної зими, хвороб та міжособних бійок за ресурси. Вціліло лише близько одного мільйона гомо сапіенс. Залишки американського народу з військовими протрималися до дві тисячі вісімдесят шостого року і врятувалися, діставшись до занедбаної військової бази в скелястих горах. Сховавшись там, вони вийшли на поверхню у дві тисячі сотому році, ну тобто у грі Warzone дві тисячі сто це дві тисячі сотий рік, маючи проєкт відродження планети, відомий як просто проєкт. Пф, от би все так у нашому світі називалося. Так розпочинається місія кампанії Альфа. Про неї ми не будемо говорити, бо це треба окреме відео робити з назвою «Про що була гра Warzone дві тисячі сто», але а кому воно надо, так? На першій місії ми можемо зробити порівняння Steam версії з тим, як вона виглядала на PlayStation у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Як ви бачите, графіка все одно непогана для того часу та для консолі Sony. Окрім керування графіки та кількістю внутрішньоігрового контенту, усіляких там деталей для модифікацій, у версії на PlayStation була цікава фішка, яку я не віднайшов на П К. Це можливість обрати окремий юніт та керувати ним на полі бою. Тобто гра від R T S перетворюється на екшен. Що прикольного, тобі не потрібно стріляти. Все це за тебе робить штучний інтелект, ти лише керуєш. Ніде не знайшов таку інфу, але мені здається, це була фішка лише у консольній версії цієї гри. У Warzone немає якогось ліміту юнітів, ну тобто і на карті може бути просто до хіба і більше танків, Б М П, БТРів, вундервафи, які клепаєш ти та твій противник. Обмеження лише є у рушії цієї гри, ліміту якого я навіть не знаю.
Тому бої виглядають масштабно, соковито, летять ракети, реактивні снаряди, лупашать кулемети та гармати. І все це у три де. Бачив якісь рецензії, що графіка у цій грі фігня, і ці рецензії були написані десь у десятих роках двадцять першого століття. Не знаю, ну мабуть я сліпий, але для тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, навіть якщо брати до уваги не Steam-версію, то графіка була норм для того часу. Хоча це моє імхо. Також, що цікавого, так це те, що у грі треба постійно фокусуватися на наказах своїм підлеглим. Тобто, якщо у вашого танку мало здоров'я залишилося, то можна віддати йому наказ, щоб з малим Х П він постійно відступав на відновлення. А це важливо, бо у грі твої юніти ще ті дурники, які постійно туплять, постійно застрягають десь у проїздах, створюють кілометрові затори. У консольній версії це можна нівелювати, обравши окремого танчика та вирулити зі складної ситуації. А у Steam версії ні. Також щодо мінусів, то це якесь дуже ватне та дивне керування, як для R T S. Це важко пояснити на словах, треба пограти у цю гру, але якщо коротко, то тицяння мишкою, щоб обрати скупчення підрозділів, іноді буває ще тим геморроєм, а тобі треба на високих рівнях складності все робити швидко. Звичайно, є хоткеї, але їх у цій грі просто всратися як багато. Тому іноді чисто на реакції починаєш швидко обирати все своє угрупування, а воно не обирається, і ти тоді летиш на реактивній тязі зі своєї сраки збивати той супутник Назда, поки він не влупив ядеркою. <coughs> Ще з цікавого, у Steam-версії дуже багато ботів, які можна проти себе ставити. Оригінальний Nexus тут наче мала дитинка, навіть на складному рівні в порівнянні з нульботом, бо нульбот тебе розбере на легкій складності. А там є ще костолом, який ще сильніший за нульбота. Тому рекомендую для новачків Nexus, він збалансований до оригінального експірієнсу. А все інше, як вже освоїти керування, клепання армії та вундерваффе. Також у грі є мультиплеєр, але я боюсь туди заходити, бо ті гравці, які полірують цю гру з дев'яносто дев'ятого року, мене просто з'їдять і не вдавляться. Але приємно, що у цієї не дуже популярної R T S є своє комуніті, своя фанбаза, хоч і невеличка, бо гра дійсно має свою унікальну родзинку. І, можливо, фанатам буде приємно, що про цю гру періодично згадують, навіть такі ноунейми, як я. Якщо вам сподобалася гра або це відео, то рекомендую підписатися на мій канал, поставити вподобайку та написати коментар, щоб поділитися своєю думкою. Також пишіть про свої ностальгічні ігри, про свою ігрову історію та все, що завгодно пишіть, бо це апає відео в рекомендації. Звісно, у рамках чинного законодавства. Всім мирного неба над головою.